Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь проект «Теледоктор» на першому міському телеканалі. І сьогодні, як завжди, в рамках нашого проекту ми будемо спілкуватися про здоров'я, адже здоров'я – це та сама частина діяльності людини, про яку потрібно піклуватися все життя. І з часом під впливом зовнішніх та внутрішніх факторів організм людини переживає певні видозмінення. Сьогодні ми обрали за тематику для цього ефіру таке питання, як остеопороз. Тому хочемо дізнатись сьогодні, чи всіх нас це чекає, якими бувають перші прояви цього захворювання. Допоможе з цим нам розібратися Дар'я Слюсар, завідуюча амбулаторію номер один Центру первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять. Вітаю вас, пані Дар'я.
Я вас вітаю.
Так, ну давайте почнемо з простого, мабуть, питання, основного. Що ж таке остеопороз і як, як він проявляється?
Дивіться, остеопороз насамперед це по-простому зниження плотності кісткової тканини.
Угу.
Все просто. Кісткова тканина, вона знижує свою масу, у нас вона витончається, і що в нас, коли в нас кістки стончаються, в нас відбувається перелом.
Угу.
Тобто, загалом, все наше населення думає, що це, мене це не стосується, це десь у бабушки, дідушки, це вже буде десь, коли я буду дуже похилий вік, це вже буде в мене колись потім, я про це думати не буду.
Угу.
Але у мене для вас погана новина, дуже погана.
Так, яка?
Дивіться, в нас скелет дозріває перші двадцять-тридцять років.
Угу.
Отже,
Після цього моменту.
після цього він починає в нас видозмінюватися.
Угу.
Працює в нас такі дві групи клітиночок, які називаються відновні і руйнівні. Не буду називати, як вони називаються, воно то не потрібно. Але коли в нас є дисбаланс між ними, але і, і відбуваються певні якісь видозміни в організмі, або зовнішнє середовище відбуває, впливає на наш організм таким чином, що е, наші клітинки, які руйнівні, вони преобладають над е, захисними, то цей механізм, він превалює і починає гризти наші кістки.
Угу. Угу. Тобто скоріше починає зношуватися наша кісткова тканина, так, і ми починаємо себе погано відчувати і потрапляємо до групи ризику.
Що ж, так, так, так. А отут у нас є трошки маленька проблема.
Так.
Це коварна дуже хвороба. Тому що погано почувати можна себе при артриті, коли в нас є біль, вона, вона нас гризе, воно нас пече, воно нам ниє, і ми йдемо до лікаря.
Угу.
Остеопороз здебільшого воно мовчить. Воно мовчить, воно так собі нічого тобі не каже, воно тільки може проявитися в, де, в більшості частини населення, воно перший прояв остеопорозу – це перелом.
Угу.
І це такий німий перелом. А людина так собі йшла, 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 підсковзнулася, зачепилася за м, килимок.
Угу.
І така, опа, а в мене щось нога болить, а щось вона розпухла, приходить така рентген, а там перелом.
Угу.
Як таке произошло? А тут остеопороз. Людина впала собі з висоти свого росту, і тут опа, перелом. Людина підняла п'ять кілограм муки, і в неї перелом е, хребта.
Угу.
Ну, якось так, це дуже часто, насамперед, дуже таке, так, підступне, але це така історія, яка дуже часто.
Навіть таке буває. Слухайте. Ну, підступно.
Насамперед, ми, медики, ми це бачимо кожного дня, ми з цим стикаємося кожного дня, але населення, воно то ігнорує, воно не хоче на це звертати увагу. Ми намагаємося привернути до цього увагу. Ми намагаємося казати, що люди, люди, схаменіться, <laughs> подбайте про свої кістки, досить лежати на дивані.
Угу.
Дивіться, ви можете, ви можете бути інвалідами, тому що це може вам зашкодити.
Так, виходить, е- вікове, скажімо так, е- віковий проміжок, в якому може відбутися з вами ось ця підступна хвороба, як вона до вас може і підступитися, це після тридцяти років вже всі ми можемо так, тобто тридцять, коли людина зовсім ще молода, я просто все ж таки себе таким вважаю, але тим не менше, людина зовсім молода, а вже починається цей процес зношування кісток, скажімо так, і його можливо зупині-, зупинити взагалі чи ні?
Бінго! Так. Так. А тим не менше, зношування кісток. Можливо, звісно, можливо. Дивіться, в нас еволюційно людина створена для чого? Можливо, колись ми вже еволюціонуємо до того, що ми вже там ай ті-технології, все таке, перебудується генетика і все таке інше. Коли у нас буде отакий мозок, і нам оте всі кістки, м'язи, це буде вже не про нас.
Ну, можна програмно буде відновити, наприклад, так?
Але, так, але, але, на жаль, нам не, не пощастило. Ми ще нащадки тих мавп-збирачів, які в нас породили.
Угу.
Тому ми еволюційно створені для того, щоб рухатися. Скелет, м'язи створені для того, щоб рухатися.
Угу.
Кістки живляться від е, хрящів.
Угу.
Хрящі живляться від м'язів. М'язи. М'язи і е, організм – це така хитра е, падлюка, вибачте за <laughs> сленг.
Так, підходить, давайте.
Це дуже така хитра падлюка, яка вона, м, вона видобуває енергію і спалює, перш за все, те, що їй швидко може спалити.
Угу.
Дуже швидко. Жир спалюється, гад, дуже тяжко.
Так.
Дуже тяжко. І на спалювання жиру організму треба витратити дуже багато калорій. Дуже багато калорій. Тому він палить, гад, те, що дуже швидко палиться і видобуває більше енергії. М'язи.
Угу.
Але якщо...
Відповідно, білкова структура, так?
Так, а якщо людина тими м'язами не користується, він м'язи палить швидко.
Угу.
Тому е, ті м'язи, вони вже все, він їх спалив, м'язів немає. Ем, кормити хряща нема чим, м'язів немає, кровотоку немає. Хрящ починає що?
Теж руйнуватися.
Руйнуватися. Хрящ руйнується, кістки руйнуються. Що нам треба робити, щоб це, щоб це зупинити?
Якось відновлюватись.
Відновлювати. Нам треба зуп...
Рухатись.
рухатись, нам треба зупинити руйнацію м'язів.
Угу.
Як ми зупиняємо руйнацію м'язів, нам треба казати: го, мені ті м'язи нужні, потрібні, я їми роблю, я їми працюю, я їми ходжу.
Угу.
Банально, піти в парк, годинку погуляємо, те кажу, і організм каже, ну ладно, я тобі це оставлю, ти ж тими користуєшся, я, я, я почну спалювати той клятий жир, бо мені потрібна енергія.
Так.
І ви тим собі виключаєте перший ризик ожиріння, раз, виключаєте ризик остеопорозу, два, виключаєте ризик цукрового діабету, три, виключаєте ризик гіпертонічної хвороби, чотири.
Угу.
Круто?
Угу.
Круто.
Так, всього лише кілька годин мінімальних якби прогулянок, так, і, і невеличких вправ.
Фізичних вправ, і вона, і в нас вже, і в нас, і в нас вже, вже дуже круто. Ми вже маємо якусь таку історію, яка нам а, каже, ну, ми вже собі якийсь там певний а, на калькуляторі життя вже якусь таку інтересну <laughs> історію продлили.
Так. Так, зрозуміло, але ну, ми е, говоримо зараз про, о, наприклад, той момент, як ми себе можемо е, застерегти від цієї хвороби. Ну, трошки таки, це більш профілактичний.
Перше – це рух.
А якщо людина вже стикнулася з цією хворобою сам на сам і, е, ну, наприклад, кістки вже досить крихкі, і е, в такому, тобто включатися у спорт відразу, чи можна, або треба якась реабілітація і проходження медикаментозних якихось заходів?
Тут вже потрібно під наглядом лікаря.
Угу.
Але тут дуже, дивіться, той лікар, який вам каже, вам не можна рухатися, біжіть від нього.
Угу.
Тому що рухатися завжди можна, але рух може бути різний.
Угу.
Він може бути дозований, він може бути поступовий, він може бути поступово з нарощуванням фізичної, фізичного навантаження. Певно, вам штангу підіймати не можна.
Не треба, так.
Ні, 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 не треба. Але певна е, легка і помірна фізична, фізичне навантаження, то є потрібно, то є можна.
Угу.
Тобто е, сходіть до лікаря, він вам е, відно, дасть рекомендації, що вам потрібно вживати, які е, щодо дієтичних е, порад, і він вам дасть рекомендації щодо лікування, тому що це лікується. Так, це лікується.
Угу.
<laughs> Це не то, що це, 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 це не приговор.
Все, слава Богу. Якщо б це не лікувалося, мені здається, половина б вже людства розвалилася просто <laughs> десь.
Це лікується. У нас є дуже багато варіантів лікування, воно є класичним, воно є генетичним.
Є препарати генетичної терапії, вони дуже класні, вони дуже а, сучасні, вони дуже комфортні в плані того, що вони потребують одноразового введення раз на три місяці, раз на півроку, раз на рік. Там дуже багато є схем, але це вже буде займатися цим професіонал, це я вже не буду про це розмовляти, бо це дуже-дуже багато часу, це просто тьма.
Угу. Ну, тут технологія вже відновлення сама по собі, так.
Так, так, технологій є багато. Препарати для цього є, але це не виключає рух. Рух поступово відновлення руху, відновлення життєдіяльності, він з розширенням фізичного навантаження він є. Тобто вам лікар, фізіотерапевт, є спеціальний для цього лікар, який вам поступово розробляє схему фізичного навантаження, і ви її виконуєте.
Угу. Так, ну, приємно знати, що є такі лікарі, і що це все ж таки можна а, якимось чином відновити, так, і цьому запобігти. Що стосується профілактики, я вас перервав, але тим не менш. Перше, це рух.
Перше – це рух, далі це харчування, тобто ми є те, що ми їмо.
Давайте далі продовжимо цей список. Угу. Так, що виключаємо тоді, на що не звертаємо уваги?
Ну, виключаємо, певно, алкоголь, куріння,
Зараз половина виключить телевізор від, від цих рекомендацій.
нездоровий. <laughs> Я розумію, але так, так воно і є.
Так.
Алкоголь, куріння. Раніше казали, що то кава дуже, дуже шкідлива, але останні дослідження написали, що достовірно не доведено, що кава впливає на якість кісток.
Угу.
Надалі це збільшення споживання молочних продуктів, це збільшення споживання овочей, це збільшення споживання білка, м'яса, повноцінне збалансоване харчування. Далі це споживання достатньої кількості вітаміна Д, від кальцію. Це може бути, якщо ви не, до, не додаєте це і у вас є дефіцит кальцію в споживанні харчовому, це вам повинна бути. Люди молодого віку, діти, вони повинні мати кальцію не менше, ніж вісімсот грам на міліграм на добу. А люди, з, починаючи з тридцяти років, це півтори тисячі міліграм на добу.
Угу.
А вітамін, су, суточна потреба вітаміна Д – це тисяча міліграм. Е, міжнародних одиниць, вибачте.
Угу. Так.
Тисяча. Тисяча міжнародних одиниць. Тобто це от такі вони приблизно сталі норми споживання, вони потріб, вони, вони потрібні. Це такі профілактичні норми, які вас збережуть для того, щоб вам хоч якось профілактувати. Але основне – це рух, це е, збалансоване харчування. Також це, якщо ви вже маєте проблему з ламкістю, хрупкістю кісток, дуже обережно ставтеся для то, до того, як ви е, е, робите навантаження.
Не беріть на себе дуже багато навантажень. Якщо ви підіймаєте щось з підлоги, робіть це в два етапи. На стілець, зі стільця на якусь ще поверхню. Якщо ви це, якщо ви щось там маєте поганий зір, перевірте його, скоригуйте. Тобто все те, що може вам нашкодити, що може вас привести до того, що ви можете травмуватися, приведіть міри безпеки до того.
Угу. Слухайте, ну, я вам хочу, по-перше, подякувати за роз'яснювальну роботу, яку ви сьогодні провели, і, по-друге, за те, що з'явилися в нашій студії, тому що буквально за п'ятнадцять хвилин до того, як ви тут з'явилися, в мене просто зненацька заболіло коліно. Я вже думаю, якраз в тематику послухаю, можливо, в мене остеопороз. Ну, це ще потрібно дізнатися, але тим не менш вже ми спокійні е, за те, що можна хоча б відновити все це, так? І
Судоми теж можуть бути ознакою остеопорозу.
ось так. Ось так. Ну, тепер, тепер будемо рухатися в напрямку одужання всієї нації, всім, хто нас дивився.
Дай Бог!
Дякую за те, що побували сьогодні з нашою гостею.
Дякую вам.
Друзі, Дар'я Слюсар сьогодні була з нами, завідувачка амбулаторією е, номер один Центру первинної медико... первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять. Говорили про остеопороз. Е, Маю все ж таки надію на те, що ми, як завжди, були для вас корисними. Все, побачимось в ефірах Першого міського.